Якщо у вас болять суглоби, спина ниє, воротникова зона, у нас є просто чудовий для вас рятівник – це масажний крем з глюкозаміном, кінським каштаном і ментолом, який для полегшення дискомфорту в суглобах, м'язах, зменшує біль. Це вже іде як хондропротектор. Він іде отакий біленький, бачите, то у нас є, ось, бачите, біленький такий. У нас є масажний гель з кінським каштаном, я також вам про нього розповідаю. А це масажний крем. Це вже йде однозначно як аптечний варіант з лікувальним ефектом. Це підтримка кістково-суглобової системи, знеболення, ну і покращення рухливості ваших суглобів. Кому треба, пишіть, замовляйте або переходьте за посиланням в шапці профілю і робіть вигідні онлайн-покупки. Всім найкращого!